Що Україна на сьогодні є лідер за позовами в Європейський суд справ людини. 65 тисяч справ, понад 20% подані проти держави Україна. В нас є найбільш проблемна ланка в українській державі це суди. І ми маємо можливість, і це є велика відповідальність зараз тут прийняти це рішення. Я закликаю усіх народних депутатів відповідально віднести до цього рішення. Я хочу підтримати рішення радикальної партії, яка розблокувала трибуну, пішла на засідання фракції, щоб прийняти відповідальне державницьке рішення. Вони усвідомлюють, якої ваги йде розгляд питання сьогодні в залі. Шановні колеги, сьогодні в засіданні Верховної Ради України. Бере участь. Президент України Петро Олексійович Порошенка. І я прошу привітати президента України. Дякую вам також в роботі Верховної Ради України бере участь голова політичної партії Народний фронт Арсеній Петрович Яценюк. Привітаємо Арсенія Петровича. До слова запрошується президент України Петро Олексійович Порошенко. Шановний пане голово, шановна президія, шановний. Пане прем'єр-міністре, дорогий український уряд. Шановні і дорогі народні депутати, дорогий український народ. Почати свій виступ я хотів би зі слів вдячності. Вдячності сьогодні українському парламенту, Українській Верховній Раді. Вдячності за те, що парламент знайшов в собі сили. В найважливіший і, можливо, найважчий час в історії України об'єднатися. Об'єднатися, зруйнувавши сценарії країни-агресора, який розповсюджує чутки, що в Україні панує розбрат, а український парламент не здатний приймати ані Конституцію, ані закони, ані реформувати країну. Ваші найважливіші рішення, які ви продемонстрували останнього тижня, починаючи від законопроєктів про застосування системи прозора в Збройних силах України і завершуючи законопроєктом про ліки, є свідченням того, що країна рішуче реформується. Дякую вам за це. І це відбувається кожного дня. І я теж буваю на фронті. І я теж зустрічаюся з українськими героями, бійцями Збройних сил України, інших силових підрозділів. І ключове повідомлення, яке ми маємо від наших бойців, ми можемо перемогти лише тоді, коли ви, пане президенте, ви, шановна Українська Рада Верховна, ви, шановний уряд, зміните країну. Змінити країну, це означає, що все було не дарма. І сьогодні, можливо, найважливіший етапний день в цих змінах. Що відбувається сьогодні в цьому залі? Дуже важлива подія. Ми повертаємо українцям право на правду. Повертаємо українцям право на справедливість. Боремося за те, щоб в Україні був справедливий суд. Так, да, ми це робимо для інвесторів, які мають прийти на Україну і створити робочі місця, забезпечити сплату податків, забезпечити економічний розвиток. Да, ми це робимо на виконання міжнародних зобов'язань, які ми всі взяли на себе перед міжнародними організаціями. Але в першу чергу ми це робимо для українського народу. Кожен з нас, я під час своєї президентської кампанії, ви, кожен на своєму окрузі або в партійному списку. Обіцяли, що ми захистимо право на справедливість, захистимо українців, змінимо судову систему, забезпечивши її повне перезавантаження. Це дуже нелегко рішення, дорогі мої. І в країні панує шалений опір нашої рішучості. Але без того, щоб ми сьогодні прийняли це рішення. Нічого не буде. Останні два тижні мій президентський стіл в кабінеті завалений зверненнями наших друзів з усього світу. Наші партнери, лідери країн Європейського Союзу, президент Парламентської асамблеї Ради Європи, генеральний секретар Ради Європи, президент Європейської комісії, президент Європейської Ради. Наші партнери Сполучених Штатів Америки і Канади і завершуючи Австралію і Японію, демонструючи свою небайдужість до подальшої долі України, звернулися до мене, як до президента, і до вас, як до парламентарів, не зупинятися в своїй рішучій поступі реформ і провести судову реформу в Україні. Весь український народ і весь світ чекає зараз на нашу рішучість. Позитивні оцінки реформи Конституції, яка була розроблена за моїм дорученням колективом конституційної комісії, яка складається з народних депутатів, найкращих вчених конституціоналістів, міжнародних представників, отримав. Безліч схвальних і позитивних висновків. На першому етапі, коли відбувалася підготовка змін до Конституції, всі рекомендації, які були нам надіслані, були враховані при поданні проєкту змін до Конституції до Верховної Ради. Ви пам'ятаєте, що я навіть пішов на те, що вже поданий проєкт. Змін до Конституції мною був відкликаний, врахував більшість ваших зауважень і перенаправлений знову. Тепер я черговий раз переконався, я правильно зробив, тому що я пишаюся тим, що цей проєкт об'єднав зал. Особливо важливою для мене була фахова оцінка, яку висловив нещодавно голова Венеціанської комісії Джані Букіккі. За його словами, проєкт посилює незалежність суддів шляхом зміцнення Вищої ради правосуддя та усунення можливостей для впливу на кар'єру суддів, як з боку президента, так з боку Верховної Ради, так і з боку будь-яких інших політичних сил. Голова комісії також відзначає, що проєкт забезпечує конституційну основу для очищення судової системи від корумпованих і некомпетентних суддів, скасовує Судівську недоторканність, якої немає ніде в світі, це рудимент радянської системи і повністю відповідає європейським стандартам. Наголошую на цьому, що немає зараз більш важливої реформи, ніж судова реформа. Ми зробили величезні кроки по боротьбі з корупцією. Дякую річ рішучій позиції Верховної Ради. Було створено Національне антикорупційне бюро і забезпечена її укомплектація таким чином, щоб забезпечити її незалежність. Створено Національне агентство запобігання корупції. Створена спеціалізована антикорупційна прокуратура. Але все це марно. Марно, тому що захучними арештами, захучними затриманнями корупціонерів, які мільйони доларів витягуються з кишень мічених СБУ набу військовими? Купюр потім судді за 30 срібленників відпускають на волю. Нам з вами соромно було дивитися в очі родин Небесної Сотні, які були злочинці і вбивці, яких були відпущені під заставою і одразу же. Зникли з України, опинившись в Російській Федерації. Багато інших випадків, коли зжимаються кулаки і думаєш, ну як це можна терпіти? В той же час ти як президент не маєш права втручатися в жодну конкретну судову справу. Але не ми не можемо залишатися бездіяльними. Єдине і головне, що ми можемо зробити. Це перезавантажити судову систему. На місці суддів мають прийти чесні, не заангажовані, неполітизовані, патріотичні, професійні люди. І ця конституційна реформа відкриває цей шлях. Я хотів подякувати всім тим народним депутатам, які на початку лютого схвалили зміни до Конституції в першому читанні. Щоб розвіяти сумними тих, хто поставився до проєкту змін до Конституції з певною недовірою та різними пересторогами, було прийнято дуже розумне рішення подати разом з проєктом змін до Конституції на друге читання законопроект, де продемонстровано в який саме спосіб ці зміни будуть імплементовані. Він дає відповідь на питання, які закладені в проєкти змін до Конституції. Як стратегія реформ судової гілки влади буде втілюватися в життя? Цей документ свідчення щирих та добрих намірів авторів реформи, до кола яких війшли провідні українські міжнародні експерти та народні депутати. І я взяв на себе всю відповідальність і всю критику суддівської гілки влади і виступив автором цього законопроекту. Проєкт закону про судоустрій та статус суддів. Наголошую на цьому вибрав собі найкращі ідеї і найкращі світові практики. Також він врахував той непростий досвід, який був накопичений в Україні протягом останніх 25 років. Я хочу подякувати вам, шановні народні депутати, за те, що ви підтримали цей проєкт. І нам тепер залишається лише забезпечити його відповідність Конституції. Шляхом голосування до, за поправки до основного закону. Впевнений в тому, що ми зробимо кардинальні зміни в судовій системі. Розпочата згідно закону про забезпечення права на справедливий суд, процедура кваліфікаційного оцінювання демонструє, що досить значна кількість суддів не підтверджує свою відповідність займаній посаді. Вже сьогодні є статистика, коли більше 40% суддів просто не проходять Вищу кваліфікаційну комісію і навіть не виносяться на розгляд. Цього раніше ніколи не було. Судді, які мають вілли, яхти, дорогі машини, спокійно йшли і проходили, ще навіть повчали інших, що вони вміють жити. І сьогодні, внаслідок наших з вами рішучих дій, ми зупинили цей процес. Більше того, сьогодні левова частина справ Національного антикорупційного бюро, левова частина затримань стосується саме нечистих на руку суддів. Тому зміни до Конституції разом з новим законом забезпечать, щоб в судовій системі залишалися справжні достойні судді, а нарешту посад було обрано нові фахівці за відкритими конкурсами. Дуже важливо, що пропонується створити новий Верховний суд з новою структурою, з новим складом. І судді до нього будуть набрані за конкурсом, в якому зможуть взяти участь і судді, і науковці, і адвокати, і фахівці в галузі права. Наголошую, що ми максимально деполітизуємо процес призначення і не лише призначення, але й переведення і звільнення суддів. Передаючи такі функції Вищої ради правосуддя, я добровільно погодився позбутися цілої низки своїх повноважень по судах одразу чи протягом перехідного періоду. І в результаті і чинний президент, і наступні, хто прийде на цю посаду після мене, матимуть винятково церемоніальну роль на етапі призначення судді. І наголошую, що це відповідає сталим. Європейським практикам і рекомендаціям міжнародних інституцій. Для суддів, що успішно пройдуть кваліфікаційні оцінювання, а також тих, які будуть набрані за новим конкурсом, проєкт закону передбачає суттєве підвищення окладів. Ми не така багата країна, яка здатна утримувати бідних корумпованих суддів. І на низькі зарплати. Конкурсі ніхто не буде брати участь. Впевнений в тому, що це рішення правильне. Дуже щасливий, що ви, шановні народні депутати, піднялися вище традиційної боротьби між владою і опозицією, і більшість з вас, абсолютно більшість, прийняли рішення підтримати проєкт змін до Конституції в частині правосуддя. Переконаний, що це тест на зрілість. Для цілої української політичної еліти тест перед народом України, тест перед нашими партнерами. Наше міжнародне зобов'язання в рамках угоди про асоціацію з Євросоюзом, де чорним по білому написано: проведення Конституційної судової реформи. Ми маємо з вами, шановні колеги, реальний шанс якісно зробити. Цю фундаментальну реформу і здійснити мрії українців про відновлення справедливості, доступно правосуддя та чесний суд. Прошу вас, шановні дорогі народні депутати, не втратити цю можливість. Я ще раз хотів би процитувати пана Букікіо, голову Венеціанської комісії, з, якого, з думок якого я починав свою промову. Якщо правки пише він. Не будуть прийняті саме зараз, ніхто не знає, коли вони зможуть бути реалізовані. Виглядає так: або зараз, або ніколи. Так, реформа потребуватиме постійного вдосконалення і тут всі можливості в наших з вами руках. Годі гаяти час, і давайте зараз візьмемо стартові пістолети, дамо сигнал починати найважливішу із запланованих нами реформ. Я разом з головою Верховної Ради, з прем'єр-міністром, з народними депутатами сьогодні ранком брав участь в молитовному сніданку. Звертався до Господа, щоб в кожну українську сім'ю він приніс добробут, мудрість, взаємпопомага, терпіння та любов і справедливість, до речі, приніс, яка на цій грішній землі неможлива без справедливого суду. Я попросив в своєму виступі. У всічасні отців благословіння на цю богоугодну справу. І хочу проінформувати вас: отримав це благословіння. І передаю вам прохання без святих отців, підтримати конституційну реформу. Завершую завершую свій виступ закликом забути партійні розбіжності. Пам'ятати, що наша улюблена, наша єдина для всіх Україна завжди найбільше прагнула тільки одного свободи і справедливості. Дякую вам за увагу і слава Україні. Героям слава, шановні колеги, дякую, шановний пане президент. Я хочу також повідомити, що сьогодні в нашому засіданні фактично усім складом. Бере участь уряд України на чолі з прем'єр-міністром Володимиром Ройсманом. Привітаємо! Всі сьогодні зібрані в цьому залі. Я зараз з цієї трибуни хочу звернутися до радикальної партії, яка пішла на засідання, щоб вони поверталися в зал для прийняття рішення. Я сподіваюся, вони мене чують. Я сподіваюся, вони повернуться зараз в зал. Бо, шановні колеги, є моменти, коли політику треба поставити за межі. В своєму першому виступі, коли виступав на цій трибуні, коли обирали мене головою Верховної Ради України, я говорив, що необхідно вміти бачити Україну крізь політику, бачити державу крізь політику. І я впевнений, сьогодні є той момент, коли ми повинні поставити всі розбіжності за душки і прийняти державне відповідальне рішення. Обговорення по даному питанні завершене, і ми переходимо до прийняття рішення. Шановні народні депутати, відповідно до статті 155 Конституції, законопроект про внесення змін до Конституції України, вважається прийнятим, якщо за нього проголосувало не менше як дві третини. Від конституційного складу Верховної Ради України, тобто 300 народних депутатів, це робить особливо відповідальним голосування усіх народних депутатів. Шановні колеги, ще хвильку ми чекаємо радикальну партію. Ще хвильку ми чекаємо радикальну партію. Будь ласка, 30 секунд. Ми перейдемо до прийняття рішення. Шановні колеги, чекаємо, поки усі депутати зберуться. Я прошу секретаря Верховної Ради України повідомити, що ми переходимо до прийняття рішення і прошу народних депутатів. Зайти в зал для прийняття рішення. Шановні колеги, я вас дуже прошу, тишу в залі. Я дуже вас прошу зупинитись. Свої емоційні перепалки і дуже прошу вас. Приготуватись до прийняття рішення. Ми чекаємо, поки зайдуть усі народні депутати в зал. І я прошу ще раз секретаря Верховної Ради повідомити, що зараз відбудеться голосування. І прошу запросити депутатів в зал. Прошу уваги і прошу спокою, шановні колеги. Ми чекаємо, поки усі депутати зайдуть в зал, шановні колеги, фракція політичної партії радикальна партія. Просить одну хвилину, щоб вони могли повернутися в зал. Я думаю, що в нас є достатньо поваги до наших колег, пане президент, пане прем'єр, щоб ми хвилину почекали, поки усі депутати будуть в залі. Шановні колеги, одну хвилину я прошу вас зачекати перед прийняттям рішення. Одну хвилину. Прошу не покидати зал, залишатись на місцях. Шановні колеги. Прошу залишатись на місцях. Це великої ваги голосування, і ми маємо проявити повагу до наших колег, щоб вони змогли взяти участь в обговоренні. Шановні колеги, мені прийшла смс Йдемо. З хвилини на хвилину. Секунди вони зайдуть в зал. Прошу не розходитись. І привітаємо радикальну партію ряжка. Всі депутати на місці, колеги, колеги, Женя. Сьомий. Сьомий. Женя. Шановні колеги, прошу займати робочі місця. Я прошу приготуватись до голосування, шановні колеги. Я прошу зайняти робочі місця. Відповідно до статті 155 Конституції України, статті 149 закону України, про регламент Верховної Ради України, ставлю на голосування пропозицію про прийняття проєкту закону України No3524 про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя. Прошу народних депутатів голосувати. Колеги, голосуємо. Голосуємо, колеги. 335 за. Рішення прийнято. Закон України. Номер 35, про внесення змін до конституції України прийнятий. Привітаємо. Слава Україні!